Там, може, штук чотири-п'ять іменно ящиків. Типу нікому. Або якийсь там дуже, дуже дорогий є, знаєш, типу, дуже.
Вон там.
Ага. А ви тільки везде, да?
Ну, що йому робити? А там возле нашого дому завжди було багато.
А, ага. Ага. <clears throat>
М, Няма.
З Новим роком.
Ну, ну.
З Новим роком.
Ні, ну може ще щось.
Що?
Ну, постоїм.
Що?
Постоїмо ще сюди. Хороша погода.
Де ж там?
Угу.
Там поліція.
Ну ладно.
З мигалками.
А?
Там поліція.
Де?
Ну, що?
Отам з мигалками.
Ну, що? Таксі.
Таксі.
От там. Ну, так що нехай собі їде. М. Ніхто не дивиться нас. Всі празднують.
А?
Ти кричиш. Катя, ніхто нас не дивиться, все.
Ні. Я погано чую просто.
Генеральний салют. Не біда, не видно.
Все, ти пішли.
Ні, он там возле нашого дома дуже.
Пішли там подивимося, там не знаю.
Пішли ту сторону, а ту сторону, на ту сторону. Де?
Я піду додому, а ви ще прогуляйте.
Ні, з нами.
Я не хочу цією, цією, цією железякою.
Давай я возьму її.
Не хочу. Вона мене висить, е, там такий гостряк, отакенний старший.
То викинься.
Bo tam lepiej widać.
Там такий гостряк, я щось десь щось наткнеться щось по дорозі.
Пішли тут ну. Пішли. Ні, з нами ж так.
Я вже була.
А, то я вже була, я пам'ятаю, там. О,
Ну, все, пішли.
салюта мало. Саша, собачі.
Ну так.
Нормально.
Це.
<laughs> Ні, Полонстан. <laughs>
Ну, скільки там було?
Де?
Ну, там тільки.
М. Ну, то там уже що це буде. Рашистан.
Ова, ова.
Змій стан. Це так поляки гуляють. Стають над дорогою і запалюють кожен, що має. Вже просто я пропустила.
М.
Багато людей.
Да?
Угу. Ну, слухай. Десь там.
А ну, спереді. Десь там.
Угу.
Тоже. Оля, Оля.
Сто лят, поляки, це Польща. Пишуть, що Росія. Ні-ні. <laughs>
Ну. Нема вже, Саш.
Ну, а можна кинуть? Е...
В остановку не треба.
Ні, можна на дорогу?
Дорогу можна, тільки не в машину кинуть. Не в людей.
<clears throat>
<laughs>
Там далеко вже а може przystąpić będzie nam było handel.
Мало салютів в цьому году. В цьому році мало салютів.
О, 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 сейчас буду опять підарити.
Тільки петарди, то салютів дуже мало було.
А
І всі виходять, так оце шампанське, воно в бальних платтях.
вечерний бала.
Угу. Бутилками, шампанським виходять на вулицю і запускають таке, що є салюти. Ну, в цьому році дуже мало чогось. Але снігу, дуже снігу. Для дітвори, звісно, радость.
Так і було.
Ну, мало, так якось більше собі завжди.
Трошки.
З бутилками всі. Але дітвора довольна. Діти.
Е, можна кинуть е, так?
<laughs> Куди, куди хочеш, тільки не в машину. І не в люди, і не в людей тікати.
Ну,
А, і не дуже видно, бо сніг був.
За нашим домом.
Ну тут видно, да.
У нашого дому завжди там у нас українці живуть, то там багато фейерверків.
А, це за домом там, да?
А, типу там гарно. Далі район Кабати. Ще. Тоже пускають, то в вікнах відображається.
О, да.
Ну, Закопане тут у нас такі гори снігу.
<laughs> Да, дуже снігу.
<laughs>
Прям Новий рік такий сніжний. А тут не видно за дом... такими високими блоками нічого не видно.
Просто за домом.
Але люди нарядні в платтях вечірні.
Ну, бо вони
Так
О, а то що уважай.
резко вот.
на пицях ось.
Ми не будемо знімати машини.
Що далі нахуй до хати? Ну, що там буде
Люди розходяться вже, деньки, що приїхали, кажуть. Трошки постріляли, погуляли. І вся забава. Нема, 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 салютів нема. А тут моя робота, тільки прийшла з цієї роботи недавно.
Тут чого тільки снігу. Ну, там драбина.
А це коло мого дому. Багато живуть українців в Польщі. І завжди в нас тут салют.
Jingle bells!
<laughs> Це самодільні салюти.
Чаще всього запускають українці в Польщі. І все, і нема.
Коробочку ще треба.
Але гарно. Але гарно, тиша так, так тепло, сніг.
Ех. О! А, ні, петарда.
Ну так, нормально. <clears throat>
Ой.
М-м.
Що ще робити?
Ну, всі так виходять, в Польщі виходять, випили, погуляли, потанцювали, виходять. Запускали салюти, так стають, при дорозі стають всі, запускають і все.
І пішов далі.
Все забава. І додому.
Ну, що я зараз роблю їм? По машинам.
Не, по машинам не треба, будемо зараз швидко тікати.
Ну? <laughs> Ладно.
<laughs>
О, ну-ка, сейчас, сейчас. Сейчас.
Антон, не, нічого ж тут мати працює. Не так далеко. <laughs> Ні, це Варшава. Не Харків і не Суми, це Варшава.
Jingle bells.
Пишуть, Харків чи Суми.
Що?
<laughs> Я не згодна.
Що?
Ну, Харків, там Харків, Харків шикарно там.
Нормально тоді.
Так дальше тут прифронтове.
Ну, зараз дуже, д- м, ось бачите, як поукрашали.
І сьогодні нормально.
Прифронтове, бо.
А?
Е, Харків прифронтове.
Так, так, прифронтове, Антон. Wszystkiego dobrego. О, з нашого дому виходить багато людей, що будуть запалювати.
Опять?
Воно тікає з цього, буде явно щось підпалили. Щось. А, просто в сніжки грають.
О, з тобою теж багато сніжки.
Ні.
Що?
З батьком. З татою пограє.
А, в охрану сніжки?
Ага, так і що ще тут тут?
Всі запускають, усе шампанське п'ють, запускають. Ми запускали якусь таку пукалку. Дешево.
Так вот це ми. Баланс у нас не було великий.
Так, Польща. Варшава.
Не.
Ось зараз будуть запускати, воно, бачите?
Де?
На коробочку, да, цю поставити, може даже з парочку.
Запускають люди. Угу. Ми теж таку коробочку запускали, дорога собака три рази пулькнула і все.
Ого, там щось там впало.
Ай, одійти далі.
Що?
Три рази, сто раз. Це так быстро просто було.
А що буде?
Швидко.
Опа, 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 сейчас буде, сейчас буде.
Ти так виходиш і <laughs> нічого не підпалюють, просто дивишся. А диму скільки, ви представляєте? Але гарно, гарно, снігу нападало. Тиша така, ну тільки оці салюти.
Ух ти, скільки.
Ще одну.
О, ще одну коробочку. То ми тут постоїмо, подивимося салют.
Треба було сразу дві штучки ставити.
Знаєш, ти, знаєш, ти, як, як ми ставимо? <laughs> На що нам треба було тратитися?
Треба було дві ставити. Не було п'ять.
У мене на відео людей не видно, тільки тіні. Ну, нічого не видно, бо високі будинки.
Ну, раз, два, три.
Але люблять, вони люблять ось всякі фейерверки.
На. На. Недобре.
Так мало.
Що тобі галюнки є?
Так мало, я на чужі фейерверки, так мало. <laughs> Ну, так нічого не видно. Ці люди виходять. Диму. Ні, не виходь на дорогу.
Що?
Дивися, тут якийсь цей штир.
А можна кидати просто?
Просто кидаю, ну, в тих людей кидаю. Біжи, кидай в тих людей.
О,
І
Ого, там вони так
давай.
тікай, і тікай додому
нормально
Давай.
швидко.
подкидуються.
Антон, я пожартувала.
Ага.
Я такий Артур не можу.
Випадає.
Там хоч камер немає?
Я.
Ну, добре.
Почти.
Десь там машина йде. Акуратно.
Коли машина їде, я її пропускаю, типу, на машину. Скільки времени?
І не видно нічого.
А, з дома, а, там
Але не дивилась цього фейерверку, звісно.
на, на стадіоні возле школи.
А, це там, да, за будинками не видно нічого.
ноль двадцять шість.
Я сегодня спать не буду.
А, де стріляють, і не видно нічого.
Там, там ярко.
Набагато, там набагато.
Только начало тут.
Вони ж тут випендрюються на Новий рік, один перед одним, які в кого круче, крутіші які салюти, ну.
Там суперово.
А нам нічого не видно за тими будинками. От так.
Проснулись.
Угу. І всі ходять з бутилками, шампанським, якимось алкоголем, ходять гуляють. Не виходь, будь ласка, на дорогу.
А?
На дорогу не виходь.
Не, я не буду, зачем? Не.
Але люди довольні снігом. Звісно, жижа. Такий вже сніг.
Чуть в машину не попав.
Машину ще не попав. Ну ти даєш.
А.
Антон, там якийсь штир, ну, будь ласка, відійди.
Я не буду до нього.
Все, поляки вже пускали свої фейерверки, не хоча.
Jingle Bell!
Ну, це наші діти.
Можна повалятися в снігу?
Поваляйся. Тільки не в болоті, а в снігу. Оце радість, сніг випав. <laughs>
Ага.
Пів на першу, але вже все відстріляли. Вже вони виходять ще в одинадцять, запускають фейерверки і все. І раз, два, і вже, воно, бачите, вже толпа вже вертається, всі до по хатам розходяться. У поляків не так, як у нас, що вийшли в дванадцяту і почали там стріляти. Ні, все набагато в них, в них як тусовка на Новий рік. Танці, о, щось там. Танці, алкоголь, фейерверки. Ну, зараз сніг і не видно, а як снігу немає, то так видно так. Нам куди ти машина?
А, тільки.
Ну і де то? І так при дорозі стають, щоб нічого ніде не зачіпало, і пускають фейерверки. Ми теж там три пукалки пустили і все. Ось чоловік стоїть. Де ти є? <laughs> Де ти є? <laughs> Та ще там люди ходять. Не кидай, дівчина.
Та, я буду туди.
І пішли далі.
То можемо додому? Можемо?
А диви, хто це йде?
Где-то
Здравствуйте, с Новым годом вас!
С Новым годом!
Здравствуйте.
Спасибо, самого лучшего, да.
Здравствуйте.
Да, здравствуйте.
А мы в двенадцать вышли, то есть смотрели фейерверки.
Здравствуйте, с Новым годом. С Новым годом.
Салюты, да.
А, боже, привет. С Новым годом.
На,
Вы уже по домам?
Да, уже девчонки собраться там.
Да. Да. Ну, Приятно.
Там, там.
Ничего так надо.
с Новым годом, всего самого наилучшего.
Спасибо и вам успехов, здоровья.
Да, спасибо.
Пусть будет лучше, чем было раньше.
Да.
Будем надеяться.
Вы на метро?
Ага.
Да, да, пойдем.
Можем вас проводить.
Да, пошли.
Да, проходи.
Але дуже собрала собралася.